Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні моє відео буде про заготовочки в морозильну камеру, про те, як я економлю, як я готувала цього разу напівфабрикати, не витративши багато коштів, де можна зекономити, з чого можна приготувати. Здається, звичайні страви, дуже смачні, але все-таки економічні.
Починаю я свої заготовки сьогодні готувати із вафельних таких будуть трубочки в мене, пиріжечки, можна так сказати. Відварюю я вже тут картоплю, нарізала, підсмажую цибульку. Сюди до цибульки буду додавати ще фарш. І буде в мене така начиночка на мої рулетики. Додала я курячий фарш, який купувала в курочці. Не додавала сюди свинини, хочеться якось трішки зробити щонебудь не зі свинини. Тому будуть у мене такі курячі рулети. Сюди, до речі, підсолю, зараз поперчу і додам ще приправку до курки. І так, картопелька моя вже, думаю, готова. Ще трішки їй поваритися. Буду товкти товкачкою. Додам туди трішки вершкового масла. І тут моя зажарочка вже, можна сказати, готова. Тому буду знімати її. І покажу вам, як я роблю ці рулетики, бо це дуже швидко відбувається. Картопля повинна бути гаряча, вона не повинна остигнути, а начиночка то вже таке. І так, перетовкла я картопельку, вона ще гаряча. Тут подивилась, у мене ці вафельні коржики дуже грубі, тому скручувати в рулет не буду, боюсь, що вони потріскають, не витримають. Але за допомогою картоплі вони стають м'якенькими, як бачите, якщо ще почекати, то можна і скрутити в рулет. Я вирішила зробити їх квадратними, намастила одну частинку картопляним пюре, поклала ось сюди вже зажарочку із фаршу та м'яса, із фаршу та цибульки. І буду накривати ось цією іншою частинкою ось таким чином. Складаю його докупи, буду потім нарізати порційно, зроблю ще кляр із яєць, вимочу і в паніровочні сухарі. Буде така в мене заготовочка, пізніше покажу, що в мене вийшло. Так, нарізала я вже вафлю ось такими квадратиками.
Зараз вимочую в яйці підсоленому, відправляю в паніровочні сухарі і буду обсмажувати. Заморожуватиму готові.
Цього разу паніровочні сухарі в мене виявилися із чорного хліба, тому виглядають вони трішки не так, як зазвичай, але це дуже смачно, можете спробувати і вам сподобається.
Готую сьогодні потрійну порцію налисників по минулому рецепту, який показувала вам на кефірі. І буду смажити, не знаю скільки часу, бо дуже багато їх буде. Хочу зробити на заморозку і трішки лишити поїсти. Тому треба, щоб на все вистачило багато-багато налисників. І так, млинці я вже посмажила, їх цього разу дуже-дуже-дуже багато. Зараз одягну пакетик, так загорну під низ, щоб вони відпарювались, тоді мені більше подобається. Звісно, як їх складаєте, то вони робляться еластичні, такі м'якенькі. Але ось якщо кульочком його накрити, то можна зберігати не один день, і вони не висихають, вони будуть м'якенькі і дуже класні.
Як ви бачили у минулому відео, я купляла курячі шлунки, я їх вже почистила, промила і буду перекручувати їх на фарш. Також я вже підготувала, зняла шкірку із сала. Тут у мене його не так уже й багато, але вирішила його також перекрутити у фарш. У мене це буде із двох таких інгредієнтів. Якщо ви вирішите робити такий самий фарш, як я, то прокручуйте його два рази. Тоді він ось такий однорідний, навіть і не скаже, що там немає свинячого м'яса, там тільки сало і курячі шлунки. Більше нічого я туди не додавала.
Готую начинку на свої налисники і плюс до всього на одну закуску із сала. Лишу. Тут у мене цибулька із шампіньйонами, її треба підсмажити. Тоді я відберу собі частину на намазку, а ось решта буде мені на налисники. Додам сюди ще м'ясо, фарш, який я готувала, і буде начиночка на налиснички.
Додала я вже свій фарш сюди, підсолила, поперчила, також додала сушений часник і це все підсмажую.
Така начинка в мене вийшла. Буду старатися зверху брати, бо знизу є сок, який також дуже смачний. Але ось начиночка ось така. Вся вона готова.
Тому буду намащувати свої налисники і формувати, і відправляти в заморозку.
Не завжди я маю час і місце поставити штатив, тому в мене іноді замість штатива дочка або син знімає, як я щось роблю. Буває, сама не дістаю його, а просто знімаю вручну. Можливо, вам це і не дуже завжди подобається, але я думаю, коли діти підростуть, вони не будуть його чіпати. Тому поки знімаю, як можу, ділюся з вами тим, що я готую.
Майже в кожному відео я показую, як я роблю тісто на пельмені. Це буває дуже по-різному, але два інгредієнти завжди одинакові. Це борошно і кип'яточок. Ось так я додаю кип'яток у борошно і його перемішую. Тісто можна ще додати сюди солі, але так як ми ліпимо вареники і пельмені і ще солимо воду, то тісто не завжди треба солити. Не додаю я сюди яйця, з яйцями це вже не економне, а тісто завжди в мене виходить дуже класне, м'якеньке, ідеальне. І можна ліпити з нього пельмені, вареники, ну взагалі будь-що, чебуреки навіть я роблю з такого самого тіста. І, до речі, сюди додаю ще трішки олії. Ну так, щоб воно було не липке до рук, то олію сюди обов'язково додаю. Зараз ось так перемішую і буду висипати на стіл і перемішувати вже руками. Просто поки воно гаряче, то краще брати ложку, а пізніше вже можна і на столі руками все перемішати. От вам ідеальне, як пластилін, тісто, з якого можна ліпити і вареники, і пельмені. І взагалі, нарізаючи його на шматочки, я не завжди розкатую і вирізаю кружочки, просто роблю ковбаску, нарізаю її більш-менш рівними шматочками, і в мене виходять більш-менш рівні пельмені та вареники. Сьогодні буду вирізати кружочки, бо хочу чим пошвидше зробити. Дочку попрошу, щоб мені допомагала, розкатую такий пласт, вирізаємо кружочки, наложуємо начинку і швиденько в 4 руки ми їх запакуємо.
Робила я свої пельмені із того самого фаршу, який готувала. Додала тільки туди сіль, перець та мелений часник. І ось такі пельменьки у мене виходять. Цього разу вийшов не цілий такий піддон у морозильну камеру, але нам вистачить поки.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
I just gotta get through, gotta get through.
I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Ось такі бюджетні заготовки у мене вийшли цього разу. Дуже багато я їх не робила, бо, не дай Боже, в нас знову не буде світла і боюсь, щоби не спортилось. На цьому побажаю всім мирного неба та до нових відео.